Вірус папіломи людини – це надзвичайно поширена інфекція. Хворіє понад 80% всього населення. Існує понад 200 типів вірусу папіломи людини. Вони поділяються на два види – низькоонкогенні і високоонкогенні. Високоонкогенні вони викликають в майбутньому розвиток дисплазії шийки матки, рак шийки матки, вульви, аноректального раку, ротоглотки. До високоонкогенних типів належать 16, 18, 33, 45, але такими є основними високоонкогенними, які викликають, є ризиком онкології у жінок, це 16 і 18 тип. Основний шлях передачі – це статевий шлях, але може бути і контактний, це при контакті тісному до шкіри, слизових оболонок, які містять мікротравми. Може бути передача від матері до дитини в пологах. Інкубаційний період триває від 1 до 10 місяців, але в середньому це 3 місяці. Папіломавірус небезпечний тим, що він довго в організмі може бути безсимптомно протікати. Щоб дізнатися, це необхідно регулярно спостерігатися в лікаря-гінеколога. Я рекомендую жінкам звертатися раз в рік на огляд до лікаря-гінеколога з обов'язковим, звичайно ж, обстеженням на цитологію, а раз на 3 роки робити рідинну цитологію. І коли вже ми помітимо якісь зміни, ми відправляємо на дообстеження. Тобто, яке це дообстеження? Це ДНК вірусу виявляється за допомогою тесту ПЛР. До таких факторів належить раннє сексуальне життя, велика кількість партнерів статевих, велика кількість абортів, пологів, супутні інфекції, що передаються статевим шляхом, це хламідії, гонорея, герпес, також захворювання, які пригнічують імунну систему, це СНІД, прийом імунодепресантів. На сьогоднішній день, на жаль, немає лікування від вірусів папіломи людини. Але ми стараємося знайти причину, що викликало це, і вплинути на цю причину. Тому необхідно регулярно спостерігати за жінками і виявляти причини, які можуть призвести до оцих станів.
Для цього існує профілактика, і цією профілактикою є вакцинація. Є дві вакцини в нас в Україні – це церварикс і гардасил. Вони є профілактичними і потрібно починати профілактику ще з дитинства, мається на увазі з 9 до 13 років, коли ще не було статевого життя. Потім повторювати вакцинацію кожних 7 років, тому що може бути перезараження нове. Можна вакцинуватися до 45 років. Дорогі жінки, якщо ви піклуєтесь про своє здоров'я, приходьте до нас в Bodro clinic. За один день ви зможете обстежитися в нас, пройти УЗІ, пройти результати мазків. Якщо буде необхідність, направимо вас на дообстеження з приводу вірусу папіломи людини і запропонуємо вакцинацію. І будьте здорові!